Пред'явіть, будь ласка, ваше службове посвідчення.
Не світіть мені в очі, я вас попрошу.
Ну, нормально, нормально.
Відеофіксація.
Не в очі, а так.
Це відеофіксація.
За посвідчення, будь
Ви зараз при виконанні обов'язків.
Добре, добре.
Це відеофіксація.
Ви зараз знаходитесь при виконанні службових обов'язків, так, наскільки я зрозумів?
Так, прізвище читайте.
Зачитайте, будь ласка, прізвище.
Боровус Ярослав Васильович. Прокуратура України.
Добре.
Місто Києва. Слідчий.
Місто Києва?
А що ви тут робите зараз?
Проводимо процесуальне слідчі дії.
Які саме дії проводять?
Я вам не зобов'язаний.
Відносно кого?
Я вам не зобов'язаний доповідати.
Відносно приватного підприємця?
Я вам не зобов'язаний. Ідіть, будь ласка, з тим ліхтариком.
Чому це? Світи, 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 світи.
Та не світіть мені в очі.
Це відеофіксація, ви зараз знаходитесь в алкогольному сп'янінні. Ми повинні це зафіксувати. А чому ви ховаєте?
Все, не випускайте.
Куди? Куди?
Куди ти не тікає?
Куди ми тікаємо?
Ви нікуди.
Никуда не поедете, пока не
Поки ми всі заснімемо, що ви є номера, перевіримо офіційно. Що вам лякатися? Що боятися?
Як ви поїдете на машині без номерів?
У вас все нормально, в нас не все нормально.
Показуйте зброю.